Міська влада продовжує системну роботу зі створення безпечних умов для навчання дітей під час воєнного стану. Цього разу міський голова перевірив хід будівництва нового укриття для ліцею №22. Об'єкт уже на фінальній стадії. І зовсім скоро школярі матимуть сучасний, просторний і повністю обладнаний захисний простір, який дозволить навчатися в одну зміну. Подробиці у коментарі міського голови.
Загальна площа укриття становить більше ніж 1300 метрів квадратних. Тут буде все необхідне для забезпечення якісного учбового процесу. Також у вересні місяці ми вже відкрили після будівництва укриття для нашої 12-ї школи, також будувалась з нуля. І ще в 9 школах в цьому році за рахунок міського бюджету ми збільшили кількість місць, а також провели ремонтні роботи. Ці укриття, як 12, 22 школи, вони будуються за рахунок державного бюджету, за рахунок міського бюджету ми повністю забезпечимо їх необхідними меблями. На наступний рік ми вже підготували проектно-кошторисні документації також на будівництво з нуля трьох укриттів. Це наша 13-та школа, 7-ма школа, а також 11-та школа, які ми також будемо подавати на фінансування за рахунок державного бюджету.
Дивились, як просуваються роботи. Ми з нетерпінням очікуємо. Тут достатньо місця, кількість кімнат прорахована по кількості класів, які може розмістити. Тому, ураховуючи укриття, яке знаходиться в школі, і це укриття, ми зможемо виходити в одну зміну навчання. Те, чого очікують батьки і діти, і ми, звісно, вчителі. Мер відвідує будівництво, тримає на постійному контролі. Тут вирішуються теж нагальні питання, які стоять перед забудовниками, міською владою. Освіті приділяється дуже велика увага. Сьогодні безпека – це саме головне. Тому ми спостерігаємо в місті, да, як іде розбудова, як приділяється увага в інших навчальних закладах. І радіємо тому, що у нас є змога мати таку чудову можливість мати таке укриття.